Агрорівне. Хочу з вами трішки поговорити і розказати, показати, що ми робимо. Ось наш е, Артемчик збирає мій улюблений трактор. Це Dongfeng чотириста чотири джі два. Ми їх тільки-тільки отримали. Це сорокасильний трактор, повнопривідний, чотирьохциліндровий, нові надходження двадцять четвертого року. Двигун ваш улюблений, КМовський, ось, рівна підлога, реверс, дводискове щеплення. Трактор вартий уваги, тому що Dongfeng знають всі, люблять, а цей Dongfeng ще йде із компресором та з новинкою, з примусовим опусканням задньої навіски. Ось. Це ноу-хау у наших Донфенгах. Ми зараз його збираємо, будемо тестувати і, скоріш за все, що теж відправляти до людини. Ось. Теж новинкою в цих тракторців стало те, що тут роздільна система стала. Міст, точніше, гідравліка окремо, а коробочка окремо. Це якби теж в тракторцях Dongfeng новинка. Давно це все хотіли виправити, тому що виникали питання в експлуатації, коли людина працювала з гідровиходами, і коли людина працювала з гідравлікою, то це було трошечки з гідровиходами накладно. Та? Тому було зараз цю ситуацію теж виправили, трактор вдосконалили, зробили його ще кращим. Тому обирайте Міні-Агро Рівне, замовляйте техніку, для вас зберемо і доставимо. І прожужукаємо, правда, Артем?